Сьогодні я розкажу історію, яка сталася, ну, не зі мною, а майже з моїми тваринками, які були біля мене. Я колись піднаймав для своїх, як кажуть, майстерень два стареньких будиночка, особняки. І там був сад такий глухий, з шовковицями. І я завів собі кота і собаку. Ну, вони виросли з маленьких. Я їх, сидячи часто в дворі, майструючи щось там, свої справи робив, і кормив їх. Кожен мав свою тарілочку, вони їли з цього. Одного разу я насипав корми своєму собаці і насипав корми своєму коту. Вони <laughs> один одного трохи крали, <laughs> один підбіжить до другого, другий підбіжить до того, той шипить, той гарчить, але якось так якось ділились. Але як один раз вони пакували свої, як кажуть, їдлисько, до них підходить їжак. Підходить, спочатку відігнав собаку, з'їв його сухі корма, потім відігнав кота, наївся. Вони перелякано дивляться, які ти собака, підійшли до мене, і я їх глажу. Дивлюся, їжак дивиться на мене, дивиться, не крутиться нічого. Потім тихенько підходить, щось це якось фиркає, але я дивлюся, попробував його почесати за ніс, він дався і скрутився біля мене і дав, щоб його гладити. Тобто таке враження, що ось ти тих собаку і кота гладиш, кормиш, а я що, не твій? Отака ситуація. Ось і привласнився сам собі. Каже, корми мене, ну прийшлося ще одну тарілочку давати. І я не знав, я то інколи насипав то котячих, то собачих, але якось так ділив їх між собою. І він все це пакував, він всеядний. Але у мене мишей не було, у мене, крім кота, що міг тягати і пацюків здорових, то він і ще й цей товариш, який називається їжак, все вигрібав звідти, з того подвір'я. Так що так, отакі вони тваринки.
Бачить, як їхні хтось там гладить, ну, подібних йому, не явно не їжаків, але кота там, собаку, він теж підходить в наглу. І давай, я теж хочу, щоб мене погладили, покормили. Така ситуація. Підписуйтесь на мій канал, і я ще раз кажу, багато історій цікавих про тваринок. Будьте здорові, живіть багато.